Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! Сьогодні ми спробуємо оцінити ризики і наслідки споживацької діяльності людини для природи. Людина існує на Землі близько двох мільйонів років, і весь цей час вона користувалася і продовжує користуватись її благами. Первісна людина повністю залежала від явищ, що відбувались у природі. Поступово людина навчилася не лише пристосовуватись до природних умов, а й змінювати їх з користю для себе. Ще зовсім нещодавно була поширена думка, що природні багатства нескінченні й невичерпні. Але це не так. Шкода, якої завдає людство природі, відчутна вже зараз і в недалекому майбутньому може призвести до необоротних процесів у кожній з оболонок Землі. Особливо негативно впливає діяльність людини на природу у місцях забудови природних ділянок землі, видобутку корисних копалин, зведення дамб. Негативно впливають на природу викидні гази двигунів, що працюють на продуктах переробки нафти, бензині, гасі, газойлі. Також люди займаються браконьєрством, що теж негативно впливає на природу. Виявляється, що вплив цивілізації може змінити літосферу і попсувати ландшафти значно більше, ніж вітер, вода, землетруси, вулкани, діяльність живих організмів разом узятих. Відновлення ландшафтів відбувається в рази довше, ніж триває видобуток корисної копалини, адже руйнується ґрунтовий шар, збіднюється рослинний і тваринний світ, порушуються ланцюги живлення. На перший погляд може видатись, що атмосфері нічого не загрожує, адже зелені рослини постійно продукують кисень та поглинають вуглекислий газ. Це справджується лише в тому разі, коли витрати кисню істотно менші, ніж його утворення в процесі фотосинтезу. Використання кисню виробництвами, тепловими станціями, транспортом стрімко зростає, а зменшення площ зелених насаджень зменшує його надходження в атмосферу. Натомість збільшуються викиди вуглекислого газу. Небезпечними й такими, що збільшують вміст вуглекислого газу в атмосфері, є лісові пожежі. Вогняній стихії вистачило п'ятнадцять хвилин, щоб знищити зображену на екрані молоду соснову посадку. Сталося це через недбалість відпочиваючих.
Крім того, у повітря надходить багато шкідливих та небезпечних для людини речовин. Врешті-решт погіршується склад повітря, з'являється таке негативне явище, як смог. Таку назву має надмірне забруднення повітря шкідливими речовинами, які виділяються внаслідок діяльності промислових виробництв, транспорту за певних погодних умов. Воно й вам відоме, якщо ви проживаєте у великих промислових центрах. Збільшення вмісту вуглекислого газу і деяких інших газів не лише погіршує склад повітря, а й сповільнює тепловіддачу між нагрітою сонцем поверхнею землі і атмосферою. Від цього температура повітря підвищується. За принципом дії це нагадує призначення скла в теплиці. За даними вчених, кожні сто років температура на нашій планеті підвищується приблизно на один градус. Якщо так триватиме й надалі, то зміниться погода. На полюсах почнуть танути льодовики, це призведе до підняття рівня води в океанах і реальною стане загроза затоплення частини суходолу. Потерпає від діяльності людини і гідросфера. Її забруднюють стічні води підприємств і тваринних ферм, змиті з полів дощами і повенями добрива і хімічні засоби боротьби з бур'янами та шкідниками культурних рослин. Після сильних дощів почастішали випадки мору риби у ставках, що розташовані поблизу полів. Через засмічення різними речовинами і предметами середовище життя мешканців Світового океану погіршується. Рослинний і тваринний світ беззахисний перед надмірною споживацькою діяльністю людини. Вона неминуче призводить до зменшення кількості особин певного виду та зникнення окремих видів на землі. Ризики і наслідки споживацької діяльності людей стають настільки відчутними у природі й суспільстві, що країни світу об'єднались і розробили концепцію сталого, тобто збалансованого розвитку. Головна ідея цієї концепції полягає в тому, щоб сучасні жителі Землі задовольняли суспільні блага і особисті потреби так, аби не створювати загрози майбутнім поколінням користуватись ними. А ще концепція сталого розвитку опікується потребою майбутніх поколінь мати безпечне і здорове довкілля. Отже, сталий розвиток – це життєздатний розвиток. Уникнути екологічної небезпеки, спричиненої всезростаючим використанням природних ресурсів – таке головне завдання концепції сталого розвитку.
Принципи збалансованого розвитку поєднуються із загальнолюдськими моральними принципами справедливості, відповідальності перед теперішніми і майбутніми поколіннями, ліквідацією бідності, гендерною рівністю. Таким чином, світова спільнота визнала, що бурхливий розвиток виробництв, транспортних засобів тощо не повинні шкодити збереженню довкілля, породжувати бідність окремих людей і народів. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!